Друзі, я вас вітаю. І просто зараз з нами екстрасенс Віктор Литовський. Вікторе, вітаю вас.
Вітаю, доброго дня.
Чи була трагедія на Чорнобильській АЕС випадковою, чи це була умисна катастрофа? І другий момент, чи повернеться на ці території, які зараз є зоною відчуження, повноцінне життя?
Я вже уявляю ці коментарі після <laughs> нашої публікації цього відео, але в мене багато знайомих друзів та навіть родичі, котрі чорнобильці, і таке болюче питання для кожного з українців. Взагалі, якщо б навіть зараз я переглядав і ситуацію по Чорнобилю, момент того, що так сталося, так трапилося із-за того, що там щось не вийшло, ні. У нас в кожному моменті випадає карта, в кожному розкладі випадає карта замислу, карта плану. Ситуацію в Чорнобилі можна назвати не просто трагедією, а можна назвати спланованим терактом. Тобто це не випадково. Це момент того, що там була ситуація, коли ти втратив контроль за наслідками, але взагалі тут найцікавіше, ці замисли, ці плани, як вони реалізувалися, випадає карта тріумфу. Карта тріумфу, тобто то людина, група людей, котра впливала на цю ситуацію, взагалі задоволена тими плодами, котрі отримала.
Яка мета була цього теракту? Ці території вивести з ладу, загубити більше людей, налякати, я не знаю, можливо, Сполучені Штати тим, що ну навіть таке ми можемо зробити. Про що це було?
А тут, знаєте, знову ж таки, в нас зараз перейде канал з теми Таро на тему теорії змови та заговорів різноманітних. Момент того, що якщо ми кажемо про Чорнобиль, тут ми взагалі загострюємо питання лише стосовно станції, енергоблоків і так далі. Там є момент того, що ще є військова сторона питання. Це момент дослідження, це момент військових досліджень.
Туди, до речі, пригнали майже мільйон військових, з яких реально лише 25 тисяч виконували якусь роботу, якусь там, ну, необхідну роботу, а решта просто отримала опромінення і виведена з ладу була.
Цікавість цієї ситуації є в тому, що за декілька років по тому Союз Радянський Союз, він розпався. Більш того, момент армії, ми розуміємо, що відбулося з армією в той проміжок часу. Момент атомної зброї, це так само є певний план і розуміння, що атомна зброя, вона небезпечна. Подивіться, що сталося з Чорнобилем. І якщо ми кажемо про Чорнобиль, він більшою мірою це момент території України, це момент території Білорусі, але Росія там, ну так, збоку, не дуже її потрапила під ці негативні ситуації. Населення так, оскільки військові вони були.
Але ж коли радянська влада зважала на населення?
Це навіть зараз, якщо ми дивимося, яке відношення до російських солдатів, мобілізованих, це, ну, біомаса.
Вікторе, щойно виникла думка, то, можливо, то був теракт для збереження влади, і знову ми повертаємось до формули, яку використовувала радянська влада, яку використовували ще при царській Росії, яку зараз використовує Росія для збереження влади і якусь масштабну трагедію.
Завжди, коли відбуваються якісь моменти, пов'язані з катастрофою, перша реакція з боку Росії – це момент того, що не переживайте, все під контролем. Під час вибуху був навіть помічений сейсмічний здвиг, тобто момент того, що як певне локальний землетрус відбувся. Є момент того, що це могло бути перше водородне в центрі Європи бомба значного розміру, котра могла там знести пів Європи. Тут багато є моментів, але найголовніше, що ми повинні розуміти, що це не трагедія, це не випадковість, це момент прямих дій і ситуації, коли люди, група осіб чітко розуміли, що можуть бути негативні наслідки, більш того, вони задоволені тим, що отримали врешті-решт. Стосовно Чорнобиля, от не просто з-за того, що сьогодні дата така. Чорнобиль для них був досить важливою точкою впливу на хід війни. І просто воно чи не вийшло, чи вийшло не в обсязів, на котрому вони планували, і момент виводу військ з території Чорнобиля, з території станції, це момент як коли ти щось зробив і кусаєш собі локті, тобто в тебе не вийшло. Взагалі, якщо брати стосовно території Чорнобиля, Прип'яті, з точки зору езотерики, це досить такі цікава місцевість, цікаве місто, оскільки це є певною мірою негативному ключі, але все одно певною мірою місцем сили.
Під Чорнобилем є якісь таємні бункери, можливо, розгалужена мережа печер, якісь таємниці ще з радянського часу є там?
Там момент є момент того, що те, що ми бачимо, те, що ми чуємо, і те, що нам відомо, це досить обмежена частина цієї інформації. Знову ж таки, будуть писати, що там це містифікація, але момент того, що є досить цікаві джерела, книги, котрі умисно намагалися обмежити в користуванні на території Росії, оскільки російські автори. Але, знову ж таки, там є момент таємничості та містицизму в тому числі.
Ми колись дізнаємося, ну, при нашому житті, в цьому столітті, ну, можливо, я оптиміст, чи дізнаємось ми правду? Абсолютну правду, повну правду, повну картину.
Якщо переглядати момент 20-30 рік, це повинен бути час якихось резонансних ситуацій, інформаційних бомб, котрі будуть просто вибивати ґрунт з-під ніг. І це буде стосуватися не тільки Чорнобиля, а й інших моментів, пов'язаних з таємницями. І це буде насправді, я буду не здивований, якщо там завтра якісь американські архіви також розсекретять, покажуть і те, що ми сприймали як біле, те, що було, знаєте, безальтернативне, буде насправді не білим, а чорним або в крапинку. Це десятиліття відкриття таємниць. Тому буде цікаво. При нашому житті ми ще можемо дізнатися найближчим часом правду.
Чи повернеться життя в зону відчуження повноцінне?
Ні. Як би нам не хотілося, у нас початок розкладу – це карта дурня. Тобто це момент того, що ми можемо це бажати, ми можемо цього хотіти, але більше необхідно часу. Більш того, ми не можемо, карта впливу у нас випадає перевернута, карта мага випадає перевернута, ми не можемо впливати на ситуацію, ми не можемо ніяким чином прискорити повернення цих територій в нормальну ситуацію, в нормальний вигляд. На жаль.
Дуже багато шокуючої інформації сьогодні від вас отримали, є над чим подумати. І все це є уособленням тоталітарного режиму тоді радянської влади, нині Росії. Друзі, поділіться своїми думками з цього приводу, враження, можливо, спогади взагалі про це відео. Пишіть нам, дуже цінна ваша зворотня інформація, ваші історії. Віктор, я вам дуже дякую. Дякую за роботу, за час, який нам приділили. І нагадую, не нехтуємо сигналами повітряної тривоги, зберігаємо спокій, холодний розум, інформаційна гігієна зараз дуже важливо. Бережіть себе, бережіть своїх близьких, і ми ще ближче до перемоги. Цінуйте кожну мить свого життя. Будьте здорові! А ви вже підписані на наш канал? Якщо так, то я вам дуже дякую. Якщо ні, то просто зараз натисніть дзвіночок, натисніть лайк, прокоментуйте. Для нас це дуже важливо, так нас стає більше. Дуже вам дякую.